Українські війська нарешті мають просування, якого останнім часом не було. Наші захисники зачищають визволені кілька вулиць Вовчанська та певні позиції поблизу Торецька. Примітно, що ворог б'ється як горох об стіну на відтинках фронту на Донеччині. Наші захисники завдають чималих втрат противнику. Яка ситуація на передовій? Усі новини зібрали у цьому випуску. Вже ставте вподобайку, усі деталі до вашої уваги. Розпочнемо з позитивного. На харківському напрямку Сили оборони України нещодавно просунулися в межах Вовчанська. Про таке заявили в Інституті вивчення війни. ЗСУ зайняли нові позиції вздовж вулиці Соборної у центрі Вовчанська та вулиці Степової у північно-східній частині міста. Наші нові позиції на карті відмічені блакитним кольором. Американські аналітики зазначають, що ще однією хорошою новиною є те, що наші війська відновили втрачені позиції поблизу Торецька, а саме на півночі Південного. Попри це, загарбники продовжують наступальні штурми в районі Торецька, Північного, Залізного і в районі Нью-Йорка. На кадрах ви бачите бої, що проходили саме в Північному. Тут проходила зачистка багатоповерхівок від залишків противника. Ворог тут намагається закріпитися в багатоповерхівках та в цілому за рахунок щільної забудови просочуватися великою кількістю піхоти та займати територію. Але холодним душем є інформація від аналітиків Deep State. Повідомляють про просування ворога на Покровському напрямку поблизу Водяного, Новоселівки Першої, Желанного, Веселого та Красногорівки. Попри це, українці завдають втрат противнику, виснажуючи їх сили. Зараз на відео ви бачите, як росармійці штурмували наші позиції поблизу села Константинівка. Для атаки виїхали 3 БМП з десантом під прикриттям одного танка. Проте бійці 79-ї бригади показали, де раки зимують. Як розповіли військові, ворожа гусенична машина одразу підірвалася на мінах, а одну БМП з повним боєкомплектом вполював оператор FPV-дрона. Машину розірвало на деталі. Інші дві бронемашини агресора втекли з поля бою. Тепер поговоримо про ситуацію на інших напрямках. На Сіверському та Краматорському напрямку силами оборони відбито 8 та 6 атак, відповідно в районах населених пунктів Верхньокам'янське, Спірне, Іванівське та Андріївка. На Лиманському напрямку наші війська відбили 14 атак противника в районах Новосергіївки Харківської області, Макіївки, Невського Луганської області та Тернів, що на Донеччині. Поблизу Курахова сили оборони стримують ворога в районах населених пунктів Красногорівка, Сергіївка та Парасковіївка. Ворог 18 разів намагався прорвати оборону наших військ. Неподалік Времівки противник здійснив 7 безуспішних спроб прорвати оборону наших військ у напрямку населених пунктів Константинівка та Роздольне. На Оріхівському напрямку відбулося 4 бойових зіткнення в районі Малої Токмачки та Новоандріївки. Загалом сталося 159 боїв, у яких росіян ставало на 1180 менше. 13 танків та 21 броньовик розібрані на друзки.
Аналогічна доля у 51 артилерійської системи, 2 РСЗВ та однієї ППО. Кількадесят БПЛА не долетіли до своїх цілей. Тепер трохи інформації з міжнародного поля. Іран та Північна Корея все-таки допомагають російській армії у війні проти України. Такого вердикту дійшли в Інституті вивчення війни, навівши преференції від співпраці з РФ. У жовтні Іран запустить свої супутники «Ход-Ход» і «Косар» на низьку навколоземельну орбіту з невстановленої російської станції. За оцінками Банку Кореї, у 2023 році ВВП Північної Кореї зріс на понад 3%. За оцінками фінустанови, важка та хімічна промисловість КНДР у 2023 році теж зросли на 8%. Партизани руху АТЕШ помітили переміщення колони російських танків Т-90М «Прорив» до Санкт-Петербургу. На думку членів руху, на тлі величезних втрат у техніці та живій силі загарбники намагаються закрити дірки шляхом перекидання резервів. Це все ще спецоперація по плану, чи ні? Давайте підскажемо нелюбим сусідам в коментарях, а в знак підтримки наших захисників поставимо вподобайку під цим відео. До зустрічі! Росіяни продовжують просуватися на Донбасі. На Покровському відтинку фронта зайняли село Вовче. Військові аналітики подейкують, що саме на Донеччині вороги сконцентрують наступальні дії. Хоча українці не бездіють та активно дають відсіч. Ба більше, як виявилося, ми ще маємо плацдарми на лівому березі Херсонщини. Про стан справ на передовій за мить. Це канал Сейчас. Підписуйтесь. Якщо переглянути оновлені карти Deep State, бачимо, що росіяни захопили село Вовче на Покровському напрямку. Крім того, вони просунулися в Яснобродівці, Красногорівці, біля Дубрави та Бажаного, кажуть аналітики. Тут загалом відбито 37 атак. Також російська армія атакує на Лиманському напрямку, зокрема в районах Невського, Макіївки та Серебрянського лісу, розповіли у зведенні Генштабу. Агресори активізувалися на Оріхівському відтинку, однак ознак формування наступальних угрупувань на Запорізькому напрямку немає, кажуть наші військові. Якщо за минулу добу там було відбито 4 штурмові дії противника, то сьогодні вночі було 5 атак нападників, усі вони припадали на напрямок на села Мала Токмачка. Це виступ, де ворог намагався повернути позиції. Як вважають аналітики з Інституту вивчення війни, вони тиснуть по всьому фронту, аби не дати Україні перехопити ініціативу. Але основні зусилля зосередять в Донецькій області. Хоча розширення зони відповідальності центрального угрупування військ вказує на те, що російське військове командування може вважати, що швидкі тактичні успіхи в районі Авдіївки є малоймовірними, зазначили експерти. Тож на які напрямки покладають основні сили вороги? У Генштабі кажуть, що це Покровський та Курахівський. На даний час там відбулося 78 бойових зіткнень. Противник концентрує зусилля в районах Красногорівки, Костянтинівки та Парасковіївки. Окупанти бомбардували кабами території неподалік Українська. Цікаву новину повідомив речник оперативно-стратегічного угруповання військ «Таврія» Дмитро Лиховій. Каже, Сили оборони України продовжують бойові завдання на лівобережжі Дніпра в Херсонській області.
З Кринок вийшли, проте наші бійці утримують позиції в інших куточках лівого берега і на островах у цьому районі. При цьому там щодня відбуваються штурми противника. Їх порівняно більше з іншими відрізками нашої лінії бойового зіткнення в нашій операційній зоні. Але ці показники вимірюють числами десь 3-4 на добу, інколи 2. Інколи може бути близько десятка. Це трохи менша інтенсивність, ніж була раніше, але спроби росіян просунутися на ці наші плацдарми тривають, однак вони залишаються безуспішними, зауважив речник ОСУВ Таврія. Не повірите, але Москва бідкалася на Україну Сполученим Штатам. Йдеться про те, що 12 липня глава Міноборони РФ дзвонив у Пентагон, щоб попередити, що Москва виявила план таємної української операції проти Росії. Про це повідомив Нью-Йорк Таймс. За даними видання, після цієї розмови американські посадовці зателефонували в Київ та сказали не робити цього. Зазначається, що вони були розчаровані, адже Україна ризикує відштовхнути європейських союзників та розширити війну. Що це була за операція та чи планували її насправді, поки не зрозуміло. А поки кандидат в президенти США Дональд Трамп зайнявся страшилками. Каже, Третя світова війна може розпочатися у разі перемоги на виборах Камали Харріс. Про це заявив Трамп на зустрічі з прем'єром Ізраїлю Нетаньяху. Якщо ми не переможемо, ви закінчите великими війнами на Близькому Сході. І, можливо, Третьою світовою війною. Зараз ми ближче до Третьої світової, ніж будь-коли після Другої світової війни. Ми ніколи не були до неї так близькі, тому що у нас є некомпетентні люди, які керують країною, сказав Трамп. Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба повідомив, що за результатами переговорів отримав чіткий сигнал, що Китай не шукає тимчасових рішень, а працює на стійке і стратегічне розв'язання проблеми розпочатої РФ війни проти України. Зокрема, Кулеба зазначив, що перший і найважливіший пункт щодо переговорів – це те, що Китай підтримує територіальну цілісність України. Я говорив про важливість саме справедливого миру, а не будь-якого миру. І мій китайський колега сам додав, що справедливого і тривалого. Ми отримали чіткий сигнал, що Китай не шукає якихось тимчасових рішень, тимчасових припинень вогню, а він працює на стале стратегічне вирішення проблеми війни, розв'язаної Росією проти України. І це теж дуже позитивний сигнал, вважає український дипломат. А якої думки ви? Чи варто вірити Китаю? Давайте обговоримо це у коментарях.